Місяць з'єднаний з вузлом на даний момент, цих 2 тижні, тому що запустилося місячне затемнення. І воно говорить, що через родову програму мами ти будеш розвивати, перше, свою душу, свої емоції. Через родову програму мами, через рід ти будеш отримувати кошти. І так як я зараз вислідковую, як відбувається в моєму житті, що ці дні якраз гостро підняло тему відношення з мамою. Це не то, щоб ішли сварки, це показує, так як я енергопрактик, холодинаміст, а ті теми, над якими потрібно працювати, над тими емоціями, які потрібно вирішувати всередині себе і кожної людини, да? Особливо у вас. І у мене йшло, я включала молитви, акафисти для того, щоб знайти оцей корінь проблеми, корінь вирішення, де він знаходиться, що мені передали для того, щоб я відпрацювала, щоб не йшла агресія, щоб вдома було злагода, добро і уют, як матеріальний, як емоційний, да, в відношеннях, з проявом любові. І це дуже і дуже важливо. Тому як не спортити собі життя, як не зруйнувати відношення з мамою, це самі головні теми будуть як на цих 2 тижні в коридорі затемнень, так і на послідуючих півроку, да, 6 місяців до слідущого місячного затемнення.